Причина, по якій люди шукають виходу в так званій духовності, це фактично вже неможливі обставини, неможливі умови бути, жити в тому світі, який склався. Тобто, коли, коли все там рушиться, коли там насилля, коли там ще щось, війна і так далі, і втрачається сенс, тобто немає відповідей, немає м- надії. У людей немає надії в тому світопорядку, в тому, в тому світі. І люди шукають виходу. В такі часи дуже яскраво починають цвісти різні релігії, різні, різні, різні.